дев'ятнадцятого травня в місті Білгород-Дністровський було розпочато відкритий всеукраїнський турнір з боксу «Переможний бій Аккерман дві тисячі двадцять три» серед юніорів. Після процедури зважування організаторами було офіційно відкрито змагання та вручено подяки за вагомий внесок та підтримку боксу в Одеській області. Від імені президента Федерації боксу Одеської області Халіда Мусаєва подякою були нагороджені Віталій Граждан, міський голова Білгорода-Дністровського, Павло Павленко, голова Шапської територіальної громади, віце-президенти та секретар Федерації боксу Білгород-Дністровського району. На урочистому відкритті були присутні голова Ради Федерації боксу Одеської області, командир підрозділу Збройних сил України Віталій Герсак та депутат Одеської обласної ради, президент Асоціації олімпійських видів боротьби Одеської області Трифон Антов. Перший віцепрезидент Федерації боксу Одеської області, член виконавчого комітету Федерації боксу України Олександр Гордієнко розповів, що відтепер турнір буде щорічним.
Это первый турнир в прекрасном городе Белгород-Днестровске. Э, Мы планируем вместе с Федерацией бокса Белгород-Днестровского района, городской администрацией проводить его ежегодно. И сегодня присутствует более восьмидесяти участников э, со всех регионов Одесской области. Э, Также гости из Николаевской области, как только боевая практика дает толчок вперед для достижения спортивных целей. Э, Хочется выразить огромную благодарность э, президенту Федерации бокса Белгород-Днестровского района Виктору Адренкову, э, мэру города Белгород-Днестровского Виталию Граждану, всем, кто принял участие. Э, Огромное спасибо Федерации бокса Украины в лице президента Кирилла Шевченко, который поддерживает инициативу подобных спортивных мероприятий. И, безусловно, президенту Федерации бокса Одесской области Халиду Мусаеву, который и является двигателем, э, толчком всех спортивных действий в области развития бокса в нашем регионе.
Частота проведення подібних заходів прямо пропорційна якісному та професійному зростанню боксерів-початківців, практичне ознайомлення із незнайомими техніками та зв'язками, вивчення фізичних переваг противників загартовує та підковує спортсмена до нових боїв.
Мне очень приятно, что сегодня в Белгород-Днестровске проводится э, такой масштабный всеукраинский турнир, который будет проходить три дня, сегодня, завтра и послезавтра. И я думаю, что будут такие, ну, ясные, светлые бои, которые предоставят сегодня наши спортсмены э, с юга Одесской области, с Одессы и из Украины. Поэтому хочу от себя лично поблагодарить Федерацию бокса Одесской области, нашего организатора Александра Гордиенко, мэра города Белгород-Днестровска Виталия Граждана и наших молодых спортсменов, тренеров, судей, чтобы эти бои вот трехдневные нам показались такими насыщенными. И, соответственно, ребята будут отбираться на чемпионат Украины и для дальнейших выступлений.
Будемо сподіватися на видовищні бої та мінімальний травматизм, так?
Спасибо. Да, да, та- только так. То мы желаем им только без травм, честных боев. И, ну, все остальное уже зависит от них. Мы приехали буквально недавно с чемпионата Украины по вольной борьбе. У нас три золотые медали на чемпионате Украины, одна бронза и одно серебро. Поэтому мы показали такой тоже э, эффект, эффектные бои борьбы. И наши ребята будут выступать на, чемпионат, на чемпионате мира, который будет проходить в Сербии.
Ніхто не сумнівався, що українці наваляють усім, так?
Сто процентов. Дай Бог, сегодня хочу пожелать нашим э, воинам, которые защищают нашу страну, э, пожелать им только э, крепости духа, э, тоже без ранений, чтобы было, чтобы они шли только вперед, потому что благодаря них мы, в принципе, сегодня здесь собираемся и выступаем.
І нехай біля кожного буде янгол-охоронець, так?
Ангел-хранитель.
Надзвичайно приємно було спостерігати, як загоряються нові зірки боксу України, а вже через декілька років хтось з цих юнаків стане всесвітньо відомим чемпіоном світу, олімпійським чемпіоном з боксу або тренером, який буде виховувати нових юнаків, вкладаючи у них весь свій досвід та своє життя. Одеський тренер, виходець із Акерману, а відтепер абориген відомої історичної частини Одеси, оспіваної Ісааком Бабелем, Ігор Платонов, поділився враженнями від першого дня змагань. На що сьогодні сподіваєтесь, приймаючи участь у змаганнях?
Сподіваюсь на те, що діти розв'ють на цих змаганнях свою витривалість, свої здібності спортивні та психологічні, які в подальшому знадобляться їм у дальніших змаганнях та дальніших тренуваннях.
Вихованець Ігоря, десятирічний боксер Георгій Барінов, приїхав на змагання з метою спостерігати за процесом та отримати досвід. Хлопець розповів, як допомагають йому навички його супротивників. Хтось лівша, хтось, наприклад, там в когось хук крутий або що ще. Чим це тобі допомагає?
Ничем. Все равно выиграю.
Жора, як часто ти перемагаєш?
Практически всегда.
Нокаутом?
Нет.
А як?
Нокдауном.
Турнір проходив в спортзалі коледжу природокористування. На ньому були вжиті всі заходи безпеки і проведений інструктаж щодо алгоритму дій під час повітряних тривог. Секретар Федерації боксу Білгород-Дністровського району Марія Головченко допомагала організовувати захід в місті.
Ми вдячні всім, хто прийняв участь в організації даного заходу. Це Федерація боксу Білгород-Дністровського району на чолі з Віктором Андрінковим. При підтримці нашого керівництва міської, міського, міської ради. Також дуже вдячні колегам з Федерації боксу Одеської області і Федерації боксу України.
Ми віримо в український бокс, віримо в Україну.
Популяризація спорту – це дуже добра справа, адже здорові діти – це здорова нація. Кожна дитина нашої країни, як маленький паросток, заслуговує створення сприятливих умов для повноцінного спортивного розвитку. А завдання Федерації боксу України та області – створити саме ці умови, щоб цей паросток з часом перетворився на могутнє дерево і незмінно приніс свої плоди. Імена наших бійців повинні голосною луною звучати на кращих рингах світу і звучати лише як імена переможців. Дякуємо організаторам та всім причетним за можливість дітей розвиватися навіть під час війни. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.